Друзі, 10 квітня. Подивіться, що мете Буковель в Києві. Вечором на лижі. 6 квітня. Подивіться, що на вихідних, яка краса. Я навіть не знаю, чи доречне буде вже моє відео, але всі рятують абрикоси, рятують абрикоси, та чи варто вже ці морози, мінус 5 цієї ночі було. Я навіть не знаю, а я хочу сказати, треба рятувати вишні. Вишні, сігнум. Я придбала велику банку, і там написано, що можна ним рятувати виноград і вишні, тож цей сезон будемо працювати. Так що, дивіться, моніліоз уже на вишнях, а вишень уже й на вареники немає. Друзі, абрикоси вже порятуємо, як зможемо, як вже погода нам дасть, ось Мімі нам допоможе, <laughs> помічничок. Це сливки наші. А рятуємо вишні, ось тільки будуть білі бутони. Перше оприскування розпуститься на 25%, друге, і коли майже оцвілися, третє. Сігнум попрацювали, бо інакше вишень не буде. Монілія вже запанувала і на вишнях, і на грушах, і на сливах, гниль, все відсихає. А ось дивіться, повинні бути вишні. Вже ми їх і перещеплювали, і на чудо вишню, і на